Як оцінити активність менеджерів? Всім привіт! До нас інколи звертаються клієнти з таким запитом. Як мені, як власнику бізнесу чи керівнику відділів продажів, оцінити, з якою кількістю клієнтів взаємодіяв мій менеджер станом на 11 ранку, там, наприклад, чи 14 і так далі. Тобто задача зрозуміти, скільки клієнтів клієнт взяв в роботу і просунув далі по воронці продажу на певні етапи. Щоб просто банально зрозуміти, що от зараз 11 ранку, вже 2 години робочих минуло, що менеджер робив. Тому що часто менеджери працюють дистанційно, ми не маємо змоги їх контролювати, і потрібно хоч якось оцінити цей прогрес і зрозуміти взагалі, а що менеджер робить. Він поступово працює і взаємодіє з клієнтами, рухає їх далі по етапам воронки, чи, можливо, він до обіду байдикує, там розповідає всім, да, на зібраннях, який він зайнятий, який в нього план, а насправді виконує цю роботу там після обіду за якийсь короткий проміжуток там, чи довше, і все. Тому є дуже простий інструмент, він доступний тільки для адміністратора в CRM-системі, це інструмент історії дій. Як він виглядає? Тобто менеджер з продажів працює там в одній з воронок, наприклад, і рухає клієнтів поетапно, так? З одного етапу на етап. Відповідно, є вкладочка «Історія дій». Сам менеджер може зайти і подивитись цю історію по своєму ліду, щоб зрозуміти хронологію, так? Коли в який статус по воронці продажу він цього ліда перевів, або ж, типу, коли були заповнені там певні поля, наприклад, там, чи додав платіж, чи додав інформацію там по товару, умовно, чи ще щось. Ось. Ну, відповідно, керівник продажу так само може по конкретній картці зайти і подивитись хронологію, з яких етапів картка переходила в які і що там взагалі відбувалося. Але це незручно, тому що потрібно заходити в кожну картку, і це займає ікс часу. Тому в налаштуваннях є додаткова вкладочка «Історія дій». І керівник з продажів чи власник бізнесу може просто зайти, натиснути об'єкт дії «Воронка». Поки що цей функціонал тільки для воронок працює. Ініціатор дії, менеджер, тригер чи система. В нашому випадку це менеджер. Хто з менеджерів, обираємо в списку, кого я хочу оцінити. І обираємо дата. Сьогодні. Застосувати. І таким чином в нас в списку буде відповідно перелік всіх дій. І якщо там зараз 11 ранку, наприклад, то ви бачите, що менеджер Владислав одного клієнта взяв в роботу, іншого і там третього. Одного з цільовий розуміє, що хоче, перевели в призначили зустріч, наприклад, плюс заповнив поля, там кількість працівників, роль і так далі.
З одним клієнтом також призначили зустріч. Далі з одним клієнтом навіть ми вже цю зустріч провели і підготували КП. І так далі. Таким чином, ви буквально в пару кліків можете зайти і там в рамках сьогоднішнього дня зрозуміти, скільки дій менеджер виконав і які це саме були дії. Тобто він просто взяв клієнтів в роботу і все, але це ніщо не означає. Чи з деякими клієнтами він вже призначив зустріч, можливо, там по лідам з чату, або ж навіть провів зустріч фактично, тому що лід вже знаходиться в цьому етапі. Важливий момент. Це все історія про те, як менеджер рухає картки по воронці. Але є унікуми, які, відповідно, можуть просто симулювати, знову ж таки, діяльність, рухати ці картки, можливо, навіть залишати якісь коментарі чи заповнювати поля, але не факт, що це дійсність, так, що ця інформація коректна і що він справді провів цю зустріч, чи спілкувався з клієнтом, чи переписувався, наприклад. Тому це так, поверхня інформація. Я рекомендую використовувати хоча б телефонію, щоб ви могли зайти в вкладочку спілкування і прослухати дзвінок з цим клієнтом, наприклад, подивитись, чи дійсно була розмова телефонна і навіть прослухати її через зручний плеєр, або додатково підключати месенджери там, чи емейл, якщо у вас є така комунікація. І, відповідно, вся комунікація, дзвінки, переписки, емейл, листування буде підтягуватись у вкладочку до лідів, і ви зможете перевірити, чи дійсно була взаємодія, чи менеджер симулює, да, бурну діяльність. От, відповідно, по самій телефонії у нас є журнал дзвінків, де кількість дзвінків була відмічена, або ви взагалі можете в сервіс телефонії зайти і налаштувати там собі якісь дашборди. Наприклад, я особисто використовую показник, скільки в менеджера було дзвінків більше одної хвилини. Я там заходжу, наприклад, об 11 ранку чи 12 і дивлюсь, там у менеджера вже було там 5-7 предметних розмов, більше хвилини, та? Або загальна кількість розмов година. Я розумію, що менеджер з 9 до 12 годину наговорив, тобто він, відповідно, консультує клієнтів, він працює. Тому що без там телефонії чи під'єднаних комунікацій до CRM контролювати це значно важче. Ви багато інформації втрачаєте. Ну, більше того, ви, власне, не зрозумієте на момент там кінця місяця, да, чому у одного менеджера там умовно є бурна діяльність, да, купа карток пересовано по етапам, в іншого менеджера так само, типу там купа карток, де проведені зустрічі, виставлені рахунки і так далі. Але ви не зрозумієте без там підключених переписок чи телефонних дзвінків, а в чому ж відмінність в комунікації там ось цього менеджера з одним клієнтом і в іншого менеджера з іншими клієнтами. Ви не можете порівняти, там, побачити, да, що, наприклад, цей менеджер відповідає там в середньому протягом 3 хвилин на питання клієнтів, і в нього ось такі формулювання, інший відповідає довше, і в нього там прям полотна тексту. Або прослухати телефонні розмови і зрозуміти, що один менеджер просто відповідає на питання клієнтів і все, інший задає якісь уточнюючі питання про болі і так далі. Ну, це вже окреме питання, але загалом Раджу це конектити, щоб у вас якби була повноцінна картинка по бізнесу. Сподіваюсь, даний лайфхак був корисний, будете використовувати і розуміти, хто наскільки гарно працює. Всім вдалого дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.